Бойовики обстрілювали позиції українських військових протягом останньої доби 65 разів. Про це повідомляє "Інформаційний спротив". Постріли лунали поблизу Дебальцевого, Нікішиного, Ольховатки. Напередодні ввечері обстрілювали Авдіївку та Пєски. Стріляли з градів, артилерії та мінометів. Біля Павлополя внаслідок обстрілу загинув мирний мешканець та двоє міліціонерів. Троє бійців отримали поранення. Військові пов'язують зростання інтенсивності обстрілів із доставкою в Україну ще одного гуманітарного конвою. Про це повідомляє, зокрема, місія ОБСЄ в Україні. На територіях так званої ДНР у Донецьку зафіксовано переміщення кількох десятків фур із артилерією та системами залпового вогню. Натомість у штабі АТО заявляють, що українським гвардійцям сьогодні мають передати нову зброю. Після навчальних тренувань підрозділи Нацгвардії, які несуть службу в зоні бойових дій, отримують зенітні установки з вже обученими стрілками. Раніше повідомлялося, що штатним розкладом не було передбачено поставок важкої зброї підлеглим Міністерства внутрішніх справ.